Всім привіт! Ви на каналі Cubes Forever. З вами Юрій Чепіль. І сьогодні в мене сталася одна невеличка проблемка. Ну як невеличка, трошки велика. А проблема заключається в тому, що під час збірки оцього 9х9 мені випав один елемент. І треба його поставити на місце. Як бачите, просто от так він не залізе, бо в нього тут досить складна побудова. Тому я вирішив зняти ось цей верхній шар зовсім і поставити його на місце і зібрати знову. Що ж, приємного перегляду. Що ж, для початку я обмотав цей кубик скотчем. Скажу чесно, надійніше хіба що китайці запаковують. І лишив ось цей рядок, де має стояти наша деталь, не замотаним. Щоб було краще видно, я вирішив знімати це зверху. Для початку нам треба зняти ось цю зелену кришечку. Ось. Тепер ми бачимо, тут є болтик. Його треба розкрутити, щоб зняти верхню грань. Я його буду розкручувати ось цією викруткою від мою. Це викрутка для кубиків Рубиків, вона для всіх кубів підходить. Ну, але якщо у вас такої нема, то можна це робити будь-якою іншою. Треба бути акуратним, тому що болт вже майже відкрутився, і вони на пружинах, вони дуже люблять з кубиків вистрілювати. Щоб не покалічитись, то треба це робити максимально акуратно. Ось. Ось так виглядає гвинтик всередині кубика. Як бачимо, він дуже довгий. На ньому є пружинка. І момент істини. Знімаємо верхній шар. Ось так, друзі мої, виглядає кубик Рубик всередині. Ну, це кубик Рубик 9х9, але по такому методу зроблені всі інші. Тепер дивимося, де наш елемент. І головне зараз нічого не розрушити, бо як зараз щось тільки цей, Впаде. Цей кубик він розібраний, тому буде хана. Фух, поставили на місце. Ось як бачите, ось це хрестовина, оця зелена штука. Всіх кубиків вона однакова, тільки в пірамідки там чуть-чуть інакша. І вона тримає всі шість граней на собі. І ось тут вкручується гвинтик і прикручується верхній шар. Кубик всередині доволі слизький, тому що він змащений спеціальним мастилом для кубиків Рубиків. Ну що ж, будемо зараз закручувати. Ставимо назад верхній слой і за годинниковою стрілкою закручуємо наш куб. Все, ми закрутили шуруп. Тепер будемо потихеньку його розмотувати. Ми вже закрутили шуруп, так що вже можна і не перейматися, що він там нам щось розлетиться або ще щось. То вже ми вже на фінішній прямій. Занадто багато скотчу я для цієї процедури взяв. На наступний раз буду брати менше, бо тепер довго треба буде розмотувати. Я це зроблю за кадром, бо займе дуже часу багато. Все, ми кубика вже розмотали. Як бачимо, він крутиться, все добре. І не забуваємо закрити це кришечкою. А тим часом ви були на каналі Cubes Forever. З вами був Юрій Чепіль. Всім па-па.